Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Оверлок. Оверлок ProLock. Це український оверлок. Випускався в місті Ніжин по японській технології. Ну, це на базі Елна. Ось. І зараз такі оверлоки продаються під назвою Janome. Я дивився тисяча двісті D. Ну, отак. Всі запчасті там підходять, петельники, там все із Janome тисяча двісті D. От. Оверлок я зробив. Хто не знає, прислала мені пані Наталя із міста Павлограда. Оверлочок старенький, її бабусі там, здається, ну, не пам'ятаю. Ось. І хто не бачив попереднє відео, перше відео, як я знімав, в якому стані я отримав. Забитий був е, войлоком, ну, ворсом забитий був. Одна голочка, він був не налаштований. Витягнув я кучу пуху ось із нього. Потім уже за камерою, я коли його розібрав і всередині ще жменя пуху, це означає, що на ньому дуже багато працювали. І з ним було дуже багато проблем. По-перше, петельники. Петельники були не налаштовані. Там в першому відео, в принципі, видно, як правий петельник заходить з запізненням. Ну, він кое-як шив, на три нитки він шив та й шив. Ніж був заклиняний, все я розробив, все працює. Ось, стерся петельник, ось правий. Ну, якби до критичного такого. Ну, я подивився, продається новий петельник, новий петельник, щось тисяча двісті гривень. Один петельник. Нижній тисяча п'ятсот, тисяча сімсот. Ну, я викрутився, налаштував, шиє хорошо оверлочок, помазав. До речі, він був залитий маслом. Ну, то, що його заливають, <laughs> він краще шити не буде, якщо він із заводу йшов не налаштований. Збито було по диференціалам, збиті зуби були, тримач голки збитий був. Все було збите. Все на світі, все, що можна було, було збите. Є така підозра, що це воно все просто із заводу було не налаштовано. Ніж стояв некоректно. Намагалися, ну я, в мене таке бачення, що намагалися підточувати нижній ніж. Нижній ніж тут побідітовий, він не точиться, тільки зіпсували. Або в процесі роботи він там затерся так, що вже цей. Вирівняв, ріже, шиє. Це таке, якби, передісторія цього оверлока. Поставив, не було лампочки взагалі, поставив світлодіодну лампочку сюди. Ось.
Світлодіодну лампочку. Ну, я встановлюю ось такі лампочки. Ось. Припаяв до... У мене була, був цоколь від старої лампочки, бо тут взагалі не було ніякої. Припаяв, наскільки вистачить, настільки вистачить. Поставив новий ніж на обрізку ниток. Тут обрізочка ниток у нас новенький, поставив ножичок. Ну і налаштував. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, будь-яку там, е, ну, яку вам потрібно. Ось там оверлоки, розпашувальні машини, швейні машини, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону я залишаю під відео в описі. І в мене на каналі є номер телефону, по якому можна зі мною зв'язатися. Це в мене, так, так би мовити, коротеньке відео по цьому оверлоку. Е, наступне відео я зроблю, скоріш за все, по заправці ниток. Це я підписав для пані Наталії. Ну, якщо їй не потрібно, можна його цим спиртом стерти. Це я е, ручкою писав. Це все ліва голка, права голка. Це регулятор довжини стібка. Довжини. Тут я в цьому оверлоку, в цих оверлоках зазвичай я трохи збільшую. Для товстих тканин е, збільшую. Ось. Це довжина стібка, я підписав. Це диференціальна подача тканини, диференціал. Ну, це одиничка, це нейтральне його положення. Ось. Потім ось у шву, в самому шву, ось, наприклад, взяти шов, шов, оце, наприклад, отакий. Ось зелена ниточка — це верхня нитка, нижня нитка, це ось у нас тут фіолетова. І підкручуємо, ну, там під різні види тканин, там по можливості треба додати або, або зменшити натяг нитки, і я попідписував так. Все, оверлочок зробив. Наступне відео зараз е, зніму, як його заправляти нитки. От. Голки тут я поставив сто тридцять на сімсот п'ять H шмеці. От. Можна орган, можна шмец. Дешеві голки сюди не ставте. ес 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 ер не ставте взагалі. От. Ну, це таке в мене кіно. Лапку додав, одна ніжка. Ніжки слабе місце, оверлок тяжкий, ну сам він металевий, важ тяжкий, і одна лапка була, ну, взагалі геть розлетілася, то я ось резину таку гарненьку мені брат підігнав, такі вони приклеюються, і приклеїв лапку. Тепер він буде стояти на столику у пані Наталі гарно, не, не шевелиться, не, не дергається. Ну, це таке. Все, друзі. Наступне відео — заправка ниток і як він шиє, я вам покажу. Все, все буде Україна.